Окупація Чернігівської області на початку повномасштабного вторгнення тривала 42 дні. Під час ведення активних бойових дій російські військові вчинили безліч порушень міжнародного права.
Всі ці воєнні злочини мають бути задокументовані і збережені як пам'ять, і як докази. Ми продовжуємо знайомити вас з долею населених пунктів півночі України, які пережили окупацію.
Із долею їхніх мешканців наші кореспонденти побували в Жукотках. Це село дуже постраждало внаслідок Голодомору у 1932-33 роках. Але, на жаль, на тому трагічна історія не зупинилася.
27 лютого 2022 року в село Жукотки на Чернігівщині заїхали перші російські танки. Місцеві мешканці нарахували понад 1500 одиниць ворожої техніки. Гул стояв навкруги несамовитий.
Всю Слобідську вулицю, оце вулиця Відродження, весь центр вони зайняли, саме відкривали старостат, ви бачили, які двері поламані. Колишня будівля колгоспної контори, там у нас був магазин і фельдшерський пункт.
Загарбники забрали всю комп'ютерну техніку, електрочайники, зламали сейф, зносили в танки і бронетранспортери все, що бачили. До кінця лютого через Жукотки постійно рухались ворожі колони, а на початку березня росіяни зупинилися в селі і оселилися в старостаті, в сільському будинку культури та в порожніх хатах.
У цій контори вони там стільки в підвал наносили дверей, спали на дверях. Зайшли в цю будівлю, розібрали кришу, наверху стояв снайпер. І ото стеклоблоки такі, віконечки, повибивали, і в ту по периметру всюди ходили, ми як на ладошки їх були.
Росіяни гатили по будинках, а на одну з вулиць скинули касетну бомбу. Пошкодило трактори, будинки та господарські будівлі. Уламками повибивало вікна, понівечило хати та огорожі. Любов Кравченко добре пам'ятає ті дні, як разом із дітьми та онуками ховалися в погребі від обстрілів, як окупанти наставляли на них автомати і в будь-який момент могли вбити.
Вони приїхали, да. Ми вас прийшли освобождати. Я кажу, від кого? Від нациків. Я кажу, в нас таких і немає, де він вас ви бачили. Азов. Я кажу, на нас Азова й близько немає.
Російські солдати нишпорили у помешканні Кравченків, все перевернули догори дригом, шукали військову форму та снайперів, а тоді оселилися поряд з їхнім будинком.
І отсюда вже стріляли. Бо вже ж так, десь тут стояли, бо гради, бо воно ж через окно видно, летять гради. 36 штук снарядів насчитали, зразу летить. Це ж взагалі здуріли. На вулиці між хатами стоять і стріляють. Видно, вилітають снаряди, і свистять і летять же туди в сторону Чернігова.
Дісталося від загарбників і Юрію Савенку. Він мешкає в сусідньому селі Ливоньки, яке входить до Жукотківського старостинського округу. Спочатку росіяни розстріляли трансформатор, а коли побачили, що виїзд з села завалено деревами, почали шукати винних.
І почали кожен двір вибивати двері, по хатам лазити. В основному шукали горілку і кричали ВСУ, найомники там верещали, шукали. Так як до нас зайшли, ми вже всі сховались в погріб.
Чоловік розповідає, що окупанти перевірили документи, забрали бензопилу та кинули гранату в погріб. Дивом тоді ніхто не постраждав, та страху натерпілися. А потім прийшли за Юрієм, щоб він разом з односельцями розчищав завалену деревами дорогу.
Поставили гуськом нас, під ноги стріляють і гонять, як баранов. Бігом, бігом, бігом. В основному молоді солдати були років 30. І заставили нас всіх пиляти дерева. Мабуть, швидко ми працювали, над головою хорошо стріляли, швидше, швидше.
На цьому тортури не закінчилися. Російські загарбники позабирали у всіх телефони та почали допитувати селян, хто перегородив дорогу. Катували та погрожували. Кілька разів водили на розстріл Юрія та його сина.
Біля того автобуса ставили, зараз ви побачите, що він розбитий на коліна, стріляли над головою теж.
У чоловіка досі подих перехоплює, коли він пригадує ті події. Каже, найстрашнішим було те, що ти нічого не можеш вдіяти і захистити свою дитину. Селяни й досі оговтуються від російської окупації. І щоб якнайшвидше прогнати загарбників з нашої землі, волонтерять та допомагають українським захисникам чим можуть.
За минулий рік у нас вийшло більше 3000 окопних свічок. Шили дуже багато білизни, хазяйчки в нас по селу. І носки в'язали, подушечки різні, коврики плели.
Крім цього, жінки готували овочеві набори та вітамінні суміші, а потім почали плести маскувальні сітки. За 4 місяці сплели 93 сітки.
Приїхав волонтер, зробив нам оцю конструкцію, і ми почали. Спочатку білі, ну, ми плели ленточками, заплітали так кожну стіночку, цього були трошки другі. А тоді вже спробували в'язати вузликами. І коли в'яжемо вузликами, у нас тут більше людей поміщається.
Село Жукотки було окуповане загарбниками 34 дні. Шкода, що всі жахіття війни довелося побачити нашим дітям та онукам, кажуть мешканці громади. Вони продовжують жити та працювати, пишаються своїми односельцями, які захищають Україну на полі бою, та мріють про перемогу над ворогом.
Я тільки про перемогу і дуже хочеться, щоб всі хлопці вернулися живими і здоровими, щоб кожен дочекався свою дитину, батька. Це головне.